Важко мені.
Приготувались. Зараз одну секунду.
Важко, важко, важко. Це не так легко. Я вже змучилася. І то тільки два прийоми вивчила. Кія, і знаєте, де я сьогодні при секції кіокушинкай карате при Львівській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Будемо вчитися разом каратити, чи як там правильно, і покажемо вам. Тому дивіться наш новий випуск і не забувайте підписуватись, ставити свої лайки. А що ж таке карате, як воно виглядає, тренування тут та як записатися, дивіться в нашому новому відео. Знаєте, де ми сьогодні? Ми сьогодні будемо пробувати карате. Ми у Львівській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі і сьогодні будемо пробувати вчитися карате і розповідати вам більше про нього. Отож, розкажіть більше про секцію карате, скільки вона вже існує при дитячо-юнацькій спортивній школі, та взагалі про історію карате.
Секція існує вже близько 8 років. Кіокушинкай карате – це є контактний вид карате. І він відрізняється тим, що тут є досить жорсткі тренування, але це якраз позитивно впливає на дисципліну, і тут діти можуть навчитися працювати над собою.
Власне, ви кажете, що є кіокушинкай. Це карате, які ще є, можна так сказати, розділи, відділи карате, яких навчають.
Карате є ще спортивне, не, ну, значить, в нас є повноконтактне карате. Це карате, де наносять удари в повну силу.
Тут є хлопці і дівчата, яка їх кількість, від якого до якого віку.
Так, коли я тільки починав, то в мене була тільки одна дівчинка, але зараз практика показує, що кількість дівчат так само порівно майже. І я завжди кажу, що з дівчатами легше працювати, тому що дівчата вже якщо приходять і тренуються, бо це ж важкий вид спорту, то вони вже добиваються певного якогось успіху.
О, власне, про успіх, так? Розкажіть про своїх вихованців, які можете такі найкращі здобутки. Це чи збірна України, чи це, можливо, чемпіонати Європи, чемпіонати України, чемпіонати світу. Про що ми можемо казати?
Найвищі змагання, які в нас можуть бути, це є, ну, по кадетах і юніорах, наприклад, це є чемпіонати світу. У мене є вже 6 медалей на чемпіонаті Європи. Найкращою моєю спортсменкою це є дівчинка Яця Вікторія, яка тренується у мене з 9 років, їй вже зараз 22 буде. Є також і хлопці, які виступали у розділі куміте і ката. Куміте – це є спаринги, ката – це демонстрація техніки.
Розкажіть, з якого по який вік? Ви розпочали з того, так, що дівчинка з 9 років тренується. Взагалі карате. Про що ми можемо говорити? Це вік 6 років, коли дитина йде до школи, чи це, можливо, вже більше?
Особисто у мене наймолодші учні — це є 3,5 роки. А якраз зараз була у мене група дошкільнят, тренуються дітки маленькі, і мені здається, що просто з кожною групою потрібно мати різний підхід.
Дивіться, якщо ми говоримо, ми були вже на інших видах спорту, це і фехтування, кінний спорт. Воно щось вартує все, так? На фехтуванні дорого коштують і костюми, і ці самі шаблі. Розкажіть про карате. У вас є ось така класна форма, яка її вартість? Ну, тут взуття не потрібно на карате, і в професійному карате теж не потрібно.
Так, ми займаємося босоніж, нам потрібне певне екіпірування. На початок, коли до мене приходять діти, я не вимагаю там догі, це називається, тому що воно, ну, там, скажімо, вартісне. Хороше догі буде коштувати там в районі 1500 гривень плюс-мінус. От, є менш там якісніші, вони будуть дешевші. Але в першу чергу, що мені потрібно, це є, так як це в нас є повноконтактний вид карате, мені потрібні захисти. Це захисти на ноги, дівчатам захист на груди, шоломи, рукавички. Ну і повний комплект буде коштувати десь в районі 3000 гривень, ось так.
Це з костюмом, шоломом,
Ні, це без костюма. Це я кажу.
А костюм?
А костюм в районі десь 1500 плюс-мінус.
Ну, відносно не дуже дорога вартість.
Так. Так.
Карате – це більше про самозахист, чи все ж таки це більше про спорт? Можливо, багато хто віддає дитину, щоб вона вміла, так сказати, побитися, адже карате – це, мабуть, щось інше, ніж бокс. Чи можна переплести з якимись видами спорту?
Можна переплести, напевно, карате для кожного це є щось своє. Для мене це є робота над собою, сила духу. Це і про спорт, і про самозахист, і про свій розвиток.
Розкажіть, а от з чого починається тренування з карате? Наприклад, приходить дитина, з якого віку вона може почати брати участь у змаганнях? Якщо ставить собі таку ціль, бо переважно йдуть у спорт, аби досягти якихось так висот.
Угу. Ну, наприклад, якщо зараз, то цього року у нас наймолодший вік був 2018 на змаганнях. Тобто дітки там з 6-7 років можуть пробувати вже себе на змаганнях вперше.
А як відбувається от змагання? Це ось таке, до речі, тут є спеціальне покриття, так?
Так.
Розкажіть, чому потрібно саме таке м'яке, як воно називається?
Потрібно таке м'яке, називається татамі, м'яке покриття. Потрібно тому, що ми виконуємо ще різні гімнастичні вправи, у нас є різні удари в падінні, і для того, щоб не травмуватися, нам потрібно таке м'яке покриття. Поєдинки на змаганнях також відбуваються на такому покритті. Спаринги відбуваються наступним чином: виходять два суперники і змагаються, хто там сильніший, відповідно, і перемагає.
Як відбувається оцінювання? Чи є якісь спеціальні, можливо, назви для того оцінювання не такі?
В нас На татамі в нас знаходиться 5 суддів, є 4 кутових судді і один центральний. І вони в кінцевому результаті є ака і сіро. Це виходить, значить, учасник ака з червоною смужкою і сіро з білою. І в кінцевому результаті кожен має прапорець червоний або білий, і відповідно викидають, хто переміг. Є оцінка в нас іпон, це як нокаут в боксі. Є оцінка вазарі, як нокдаун в боксі. От, і далі там є також оцінки там, за, ну, техніку, наприклад, активність і тому подібне. Фудодачі. Ось. Мії сенчіндачі. Йой. Кате. Хей. Сейкін цукі чудан. Йой. Хіч. Ні. Сан. Сі. Хо. Року. Зберегте. Хіч. Ні. Сан. Хі. Хо. Хак. Хіч. Хач. Хо. Зо. Ударні частини називаються японською мовою, так само і всі команди йдуть на японську.
Тобто діти ще, крім того, що вчитися карате, ще вивчать.
Так, вивчають принаймні ударні частини, там тіло, якісь там руки, голова і такі мінімальні фрази, так.
Це щось мінімальне. Але без знання їх буде важко.
Ні, насправді дитина, яка тільки приходить, їй складно, але, знаєте, якщо ти знаходишся в тому оточенні, то тобі стає, ну, досить легко це навчитися. Не виникає проблеми в цьому.
Вони почали з розминки, я так руками махати не зможу, але, можливо, є якась стійка, яку може навіть новачок освоїти.
Так, зараз ми попробуємо. Є така стійка, називається зенкудзудачі, нахилена вперед. Ну, це стійка більше для виконання техніки, бо для стійка, значить, для спарингу це є куміте дачі. Ну, ми зараз їх якраз розберемо. Ями. Стаємо в стійку зенкудзудачі, так, щоб кілечко було між ногами. Так. Ви, напевно, розверніться до мене, так буде краще. І наше завдання. Ми ногами застрибуємо всередину кілечка і міняємо стійку. Так. Ноги мають бути на ширині плечей. Передня нога має згинатися таким чином, щоб крапка коліна падала на середину стопи, а задня нога має бути рівненьке коліно. Ручки тримаємо і виконуємо. Іч. Раз, два. Ні. Раз, два. Сан. Сі. Го. Кроку. Січі. Хачі. Ко. Дзьо. Іч. Ні. Сан. Сі. Го. Кроку. Січі. Хачі. Ко. Дзьо. Добре.
Карате. Звідки воно походить? Я бачу, у вас тут таке щось дуже красиве ієрогліфи, чи що розшифруєте?
Так. Кіокушинкай карате перекладається як союз шукачів абсолютної істини, якщо дослівно перекласти. І тут ж дуже така філософська думка стосовно того, що таке це абсолютна істина і де її шукати, і скільки часу ми маємо тренуватися. Насправді карате – це такий вид спорту, що ти не можеш закінчити на певному якомусь етапі, ти все життя шукаєш цей шлях і йдеш цією дорогою. Ось такого плану. Кіокушинкай карате засновано в 50-х роках Масутацу Оямою. Це є японський стиль карате. От, створений в Японії. От, Масутацу Ояма створив цей стиль, тому що казав, що інші стилі карате, де не наносять повний контакт удари, це якби фальшиве карате. І, відповідно, він створив такий свій стиль, зважаючи на те, що він шукав і мав певні досягнення в інших видах єдиноборств.
А от яка різниця між просто карате і кіокушинкай карате? Чи різниці немає?
Є кіокушинкай карате – це якраз повноконтактний вид карате, там, де наносять удари.
Угу.
Тому що в інших видах карате удар зупиняють і не наносять ну, до кінця. Ось такого плану. Ні. Зміна стійки. Сан. Сі. Го. Рок. Січ. Хачі. Ко. Дзю. Іч. Ні. Сан. Сі. Го. Року. Січі. Хачі. Уважно слідкуємо. Ноги не міняємо. Руку в хікіте не затягуємо, руки біля підборіддя. Ручку поставили. Іч. Раз. Ні. Сан. Сі. Го. Рок. Січ. Хач. Хо. Дзюш. Еч. Ні. Сан. Сі. Го. Рок. Січ. Хач. Хо. Дзюш. Добре. Хантай. Ногу поміняли. Те саме. Іч. Туди. Ні. Назад. Сан. Сі. Го.